Вітаємо, друзі! В садку поспіли абрикоси, і ми будемо варити варення. Варити будемо абрикосове варення з мигдальними горішками. У чистих та сухих абрикосах видаляємо кісточки. Ложимо у каструлю з товстим дном. Ми беремо 1 кг абрикос без кісточок. Пересипаємо цукром. У нас абрикоси солодкі, ми взяли 500 грамів цукру. Залишаємо на ніч у холодильнику. 100 г мигдаля заливаємо кип'яченою водою на 20 хвилин. Знімаємо з горішків шкурку, додаємо до абрикос і варимо до закипання. Якщо буде пінка, то знімаємо пінку. Варимо в 3 захода до закипання та до повного охолодження. Банки стерилізуємо зручним для вас способом, будь то в духовці чи мікроволновці, або, як в нас, над паром. Викладаємо варення в стерильні банки, закриваємо кришками. Взимку згадуємо літо та насолоджуємося заготовленими ласощами.